Привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. І це буде дуже святкове відео з простими ідеями, як підняти собі різдвяний новорічний настрій і що можна зробити швидко, легко своїми руками. Я вам гарантую, що малювання невеличких листівок або щось робити своїми руками на новорічну різдвяну тематику просто сто відсотків піднімуть вам настрій, навіть якщо у вас його немає. З наступаючими вас святами, а також не забувайте, що святковий настрій створюємо лише ми, і все в наших руках. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, і ви знайдете ідеї для себе, що можна зробити своїми руками на святкову новорічну різдвяну тематику.
І першою моєю ідеєю, яку я просто одразу захотіла зробити, це ось такі листівочки новорічної тематики, які зроблені з любов'ю своїми руками. Я їх планую, можливо, комусь дарувати, а можливо, використовувати просто як прикрасу і прикрашати скрізь, поставити, я не знаю, біля ялиночки. Це дуже прикольно, дуже просто. Ідей і варіантів дуже-дуже багато. І я створила цілу підбірку, цілу дошку на своєму Пінтересті, і посилання я залишу в описі цього відео. Просто подивіться, яке воно миле виходить. Це дуже-дуже-дуже-дуже класно і дуже весело. І, чесно, настрій у мене піднявся просто, просто за секунду. Також я не вважаю, що це лише дитяча забава. Це дуже класно робити і дорослим. Якщо вам просто хочеться малювати, чому би не зробити, реально не купляти е, листівки, а не зробити своїми руками. Тут немає нічого дитячого. Навіть те, що ця тематика, по суті, якби йде для дітей, і з дітьми треба малювати листівки, але хто нам, дорослим людям, забороняє хоча б в сорок, хоча б п'ятдесят малювати те, що нам хочеться? Виглядає дуже класно, ефектно, можна одразу підписати з зворотньої сторони, написати свої побажання і одразу подарувати. А також, що дуже класно, із матеріалів дуже мало чого треба. Просто це у мене був папір, який не супер товстий, бо тільки олівцями я по ньому малювала. І я брала олівці, я брала маркери, я брала ручки, тобто і по матеріалам, і по часу воно не забирає ні багато часу, ні багато коштів, ні багато грошей, але задоволення приносить просто колосальне. Я дуже вам раджу.
Наступна моя ідея була дуже сильно неочікувана для мене, бо просто я знайшла залишки своїх ниток від моїх макраме панно. Вони були дуже невеличкі відрізочки, і я не знала, що з ними робити. Тому я просто їх всіх зібрала в кучу, зв'язала, і вийшло ось такий е, мінімалістичний ангелочок, не до ангелочок, але це дуже прикольно, я повісила собі на ялиночку, а також я планую, можливо, додавати і вішати до подарунків. І як такий гарний аксесуарчик, який буде виражати, по суті, затишок, щось таке приємне, текстильне. Взагалі це дуже прикольні текстильні якісь роботи і додавання. Це от як в'язати бантики, але замість бантика будуть такі малесенькі прищіпочки. Я зробила їх в трьох різних кольорах і дуже задоволена. І третьою моєю ідеєю була не сніжинка вирізана, але гірлянда. Я побачила на Пінтересті, і мені дуже сподобалась ідея. Я почала вирізати багато-багато ялиночок різного кольору, просто на ниточку склеювати їх, і таким чином виходила гірлянда. Вийшло в результаті весело, прикольно. Я так давно нічого не вирізала, я дійсно згадала часи сніжинок. А гірлянда вийшла просто фантастично, вона виглядає так класно. Я планую зробити їх більше, щоб завішати все вікно, бо мені супер сподобалось. А скажіть, як воно вам?
Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось.
Не забудьте залишити коментар, яка із ідей вам найбільше сподобалась.